Доброго дня. Сію сою. Точного висіву. Зараз перший проход робимо на 70, другий проход на 35. Сію 16 штук на метр. Соя рання, 90 днів. Така ось площа, ту, що я виробляв катросом. Де-не-де ще є, оставався бур'янець. Нічого, ми його гліфосатом заберемо. Обтягувати не будемо. Що можна сказати, навігація працює на відмінно. Дуже подобається, звісно. Поки не спробуєш, цього не поймеш. Міжряддя витримується геть хорошо. Бо і на 30, краї на 35 пообсівав, тут от посадки то взагалі крива там лінія, то теж взагалі адекватно водить. Без ніяких, скажімо так, проблем і нарікань. Був один момент, поки виставив ширину з такого міжряддя, трошечки подовбався з цим, ну нічого, все вийшло. МТЗючком підвозимо беги, бігом відерцем засипалося і все. Займається буквально пару хвилин. Було попередньо розкидано добриво, ну вже, мабуть, більше місяця назад. Нітрамофос. Також додав ось інокулянт, хістік соя сипучий. Побачимо, що вийде з цього. Ну, не знаю, щось мені соя, ну, ніколи вона в руку не йшла. Може, в цьому році піде хоч. Посів, скажімо так, пізній. Ну, я думаю, що нічого не потеряли. Були приморозки. Чи сам раз на курс став собі.
Що там, були приморозки, в людей є, бачу, що побіліла навіть соя. Ну, я думаю, що якщо вона без стресу, то врожай у неї буде, в принципі, кращий. Бо ми по ті роки сіяли її рано, може, одна із причин, що, скажімо так, недобор врожаю. Добре, всім дякую за увагу.